Всім привіт, це Юлія Ярмоленко. Нині я у виставковому центрі у Вашингтоні, де вже сьогодні розпочинається ювілейний саміт НАТО. І поки світові лідери з'їжджаються до американської столиці, швидко проговоримо про те, чого ж очікувати від цього саміту Україні. Україна, безумовно, буде у центрі уваги, але офіційного запрошення приєднатися до альянсу на цьому саміті Україні очікувати не варто. Як кажуть союзники, з цього питання їм не вдалося досягнути консенсусу. Однак, як розказали нам у НАТО, для України на цьому саміті будуть вагомі результати. По-перше, НАТО має оголосити, що віднині братиме на себе провідну роль у координації військової допомоги, а також тренування українців. Для цього створять координаційний штаб у німецькому Вісбадені. Також НАТО має оголосити фінансові зобов'язання надати Україні військову допомогу на суму принаймні сорок мільярдів євро наступного дві тисячі двадцять п'ятого року. І на наступному саміті НАТО знову ж таки ці зобов'язання переглянуть. Варто очікувати дуже вагомих оголошень щодо підтримки протиповітряної оборони України. Також, як кажуть у НАТО, у підсумковому комюніке буде більш чітке формулювання щодо майбутнього України у НАТО. І все це, як кажуть у Сполучених Штатах і в НАТО, становитиме так званий міст для України до членства в Альянсі. Варто сказати, що головний український день тут на саміті НАТО запланований на четвер. Ми ж працюємо тут усі три дні і будемо повідомляти вам найважливіші для України новини. Стежте за нашими програмами, а також за соцмережами Голосу Америки Українською. Побачимося в ефірах.